Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіко. Команда Клаудіо Раньєрі приймала Парму 5-0. Рома перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Рома 3-4-2-1, стартова розстановка у господарів, Свілер у воротах, Мац, Гуммельс, Ндіка, Манчіні, трійки захисників, Коне, Леандро Паредес, півзахисники, Анхеліні, Салімакерс, латералі, Ель Шаараві, Пауло Дібала, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка Роми. Парма 4-2-3-1, стартова розстановка у гостей. Судзукі у воротах, Балок, Дель Прато захисники, Кулібалі, Валерій по флангах, Ернані, Зом центральні опорні півзахисники, Мохамед центральний атакувальний півзахисник, Ман, Алмквіст по флангах та Боні у нападі. Це стартова розстановка відповідно Парми. Тепер давайте, друзі, говорити безпосередньо про сам матч. Ну що ж, Рома з перших же секунд захопила, в принципі, ініціативу. Рома м'ячем більше володіла. Ну і в кінці кінців вдалося римлянам заробити пенальті. Артем Довбик дуже здорово, знаєте, п'ятою підіграв Пауло Дібалі. Пауло виходив на ударну позицію і його збиває футболіст Парми. Абсолютно чистий 11-метровий. Пауло Дібала сам же підходить до 11-метрової позначки. Пробиває аргентинець та відкриває рахунок у поєдинку на 8-й хвилині матчу. Пауло Дібала рахунок у матчі відкриває. Потім вдалося забити ще й на 13-й хвилині. Вдалося забити Саламакерсу. Дуже здорово ця атака взагалі пройшла по лівому флангу. Анхеліні зробив ідеальну подачу до штрафного майданчику. Салімакерс дуже здорово м'яч приймає собі на ногу, пробиває одним дотиком і робить рахунок у матчі 2-0. Таким чином Рома забиває два швидких м'яча, і в принципі усі м'ячі дуже швидкі у виконанні Роми, вони, так знаєте, і психологічно, тобто, знаєте, тобто Рома після двох забитих м'ячів, знаєте, якось і легше грати стало, і справді, тобто команда, ось, знаєте, ось ця впевненість, ось мені так принаймні здалося, що після того, як Рома забили ось ці два швидких м'яча, далі Рома, знаєте, дуже здорово виглядала, з неймовірною такою впевненістю. Ще були моменти, що у першому таймі Рома мала забивати третій гол. До речі, мені дуже сильно сподобався Артем Довбик, як сьогодні зіграв. Дуже хороший матч провів Український нападник. Були моменти, коли воротар Парми гру вступав. До речі, непоганий шанс десь так на хвилині так 44 був у Ель-Шаараві, коли вийшов Стефан Ель-Шаараві 1 на 1, але воротар Парми зробив дуже ефектний сейф. На 55-й, перепрошую, на 51-й хвилині матчу Пауло Дібала зробить рахунок у матчі відповідно 3-0 і бравісімо Артем Довбик. Бравісімо Артем Довбик, ну там так вийшло, що футболіст Роми пробивав. М'яч, так знаєте, <laughs> влучає в Артема, відскакує до Пауло Дібали, Пауло Дібала на дальній стійці, дальній, ну тобто дальню стійку замикає Пауло. Ось, і переправляє м'яч в сітку воріт. 3-0 на 51-й хвилині, ось так ось Рома потроїв свою перевагу, а Артем Довбик, відповідно, записує до свого пасива результативну передачу. Ось таким чином Ромі вдається забити втретє. Ось, і справді пробивав футболіст Роми, влучив в Артема Довбика. Ну і потім м'яч відскакує до Павла Дібала. Взагалі у Роми на другий тайм ніхто не вийде. <laughs> Взагалі то жодної заміни. Валенті, Бенедічек, Канчелєрі, Камара, Михайле вийдуть у Парми. До речі, якщо не помиляюсь, там Ель-Шаараві якраз то пробивав та влучив Довбика, а потім, відповідно, Пауло Дібала забиває. На 74-й хвилині ще один аргентинець заб'є. На цей раз це буде Леандро Паредес. До речі, ще один пенальті відбувся. І, до речі, ще один пенальті відбувся. Ну, до речі, там до пенальті у Роми непогані були моменти. Ось, ну а пенальті відбувся на 73-й хвилині матчу, якщо я не помиляюся. Збили в штрафному майданчику Салімакерса. І справді Салімакерс вже виходив на ударну позицію, його збили. Чистий пенальті, Леандро Паредес підходить до 11-метрової позначки. Леандро пробиває та забиває. Забиває і робить рахунок матчу 4-0 на користь римської Роми. Ну, на 83-й хвилині ще й Артем Довбик заб'є гол. На 83-й хвилині українець заб'є. Ідеальна взагалі передача була на Артема Довбика. Цю передачу зробив Пауло Дібала. Неймовірна, неймовірна передача від аргентинця. І справді покатив на порожні ворота на Артема, і Артем доволі так спокійно м'яч в сітку воріт переправляє. Дуже здорово взагалі футболісти Роми цю комбінацію розіграли, ну і Артем Довбик.
І Артем Довбик забиває свій гол, ну і в кінці кінців Рома перемагає. Якщо дивитися статистику, то в принципі тут ми можемо побачити, що Рома перемагає абсолютно по ділу. Там, до речі, ще був момент у Пауло Дібалу, щоб хет-трик зробити, але там був момент, коли Пауло вже де-факто вже розстрілював вратаря Свілара, але не забив. Друзі, 19-9 за ударами. Ось така статистика: 9-3 удари в площину, 59-41 це в нас відповідно контроль м'ячем. Рома більше було контроля. Далі 5-2 за кутовими. Тобто тут також була перевага у Роми. Друзі мої любі, і по гольовим шансам також у Роми була перевага. Дивіться, 7-1 і 7 гольових нагод у Роми, 3 гольові нагоди упущено. У Парми була одна гольова нагода, і одну гольову нагоду команда впустила. Парма. 551 передача в Роми, 494 передачі були точними, 89% точність передач. 383 передачі у Парми, 323 передачі точними були, 84% точність передач, 4-0 за офсайдами. З 19 ударів 9 ударів в площину нанесла команда Клаудіо Раньєрі, 7 ударів повз ворота та 3 удари просто-напросто були заблокованими. У Парми 9 ударів, 3 удари в площину, 5 ударів повз ворота, 2 влучення в каркас воріт, 1 удар заблокований. Був по успішних відборах краще була Рома, 9 успішних відборів у Роми, 69% успішності. У Парми їх було 5 та 62% успішності. 3-4 за сейвами, 11-19 по винісі м'яча, 9-4 за перехопленнями. Ну і 10 порушень правил у Роми, одна жовта картка, у Парми 9 порушень правил, 2 жовті картки. Найкращого футболіста матчу я оберу Пауло Дібалу, який оформив дубль, віддав гольову передачу на Артема Довбика. Артема би виділив би, у нього гол плюс пас виходить за сьогоднішній поєдинок. Друзі, взагалі хочу сказати підсумкову статистику XG. І взагалі перший тайм в порівнянні провести та другий. Дивіться, у першому таймі 58-42 це контроль, на користь Роми була перевага. 9-5 удари, 5-1 удари в площину, перевага у Роми. І 2,14 XG у Роми за перший тайм, 0,27 XG у Парми за перший тайм, 2-2 за кутовими. Другий тайм 60-40 володіння, тобто у Роми володіння трішки покращилося. У другому таймі 10-4 удари, 4-2 удари в площину і 3,14 XG. Тут у другому таймі Рома більше ще не створювала, у Парми 0,16 XG.
Ну і 3-0 за кутовими. Якщо, друзі, взагалі брати підсумкову статистику XG, то вона, в принципі, відповідає дійсності. Рома награла на 5,28. Тобто 5,28 очікувані голи у Роми, у Парми 0,43. Парма, напевно, на один гол награла все-таки, там були непогані моменти. Але в цілому, якщо так казати, то я вважаю, що абсолютно по ділу перемагає команда Клаудіо Раньєрі. Ну і давайте та турнір та ситуацію будемо дивитися, да? Ось. Рома підіймається на 11 позицію, обходить Торіно, 19 балів Рома здобуває, ну і різниця забитих та пропущених вже у Роми 0. І тут вона покращується, відповідно, у римського Гранда. Ну, а Парма 16, у Парми 15 балів залишається у пасиві. Друзі, тож Рома 5, Парма 0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей.